За 28 500 гривень можна придбати ось цей літій залізофосфатний акумулятор. Яка в нього ємність?
300 ампер годин.
300 ампер годин.
12,8 вольт, 300 ампер годин.
В наявності є скільки штук?
Точної кількості не знаю, пару штук ще є точно вільних.
Угу. Ми хочемо їх продати.
Ми хочемо дуже.
Розкажи про характеристики. Гарантія.
Гарантія рік.
Мою собаку звати Рік також. Вибачте, я збиваю вас з думки.
Собака.
Рік гарантія.
Рік гарантія, 4 комірки, літій, залізофосфат.
Що в цих комірках? Не пісок?
Ні, літій, залізо і фосфат.
Ого, класно. Так, що у нас тут є ще? Що це за екранчик?
Це екранчик від БМС.
Що таке БМС?
Це Battery Management Systems.
Вау, супер.
Ну, система, яка сама балансує комірки і виводить всю інформацію вам на екранчик, тобто заряд.
Вони приходять у нас заряджені на скільки відсотків?
Ну, десь 95, 97,
95 норм. А до скількох відсотків їх можна розряджати?
до 20 рекомендовано.
Угу. Який срок служби буде?
Термін служби залежить від того, як ви його будете використовувати.
Ну, ось до 20% по рекомендації.
Взагалі термін служби вимірюється в циклах заряду-розряду.
Угу.
Тобто він має 6 тисяч циклів заряду-розряду.
І що в нього є в комплекті? Іде?
У нього в комплекті є книжечка.
Угу. Книжечка, ну.
Книжечка з QR-кодом. Десь тут є QR-код. Щоб скачати застосунок і моніторити його стан, і робити налаштування там по струмам заряду, розряду і.
Можна. Тобто з додатку в телефоні можна моніторити.
Так, з додатком моніторів він має Bluetooth вбудований.
Клас.
Маємо болтики
Угу. Спеціально.
і маємо акумулятор.
Тож звертайтесь, замовляйте, ще є в наявності, поки декілька штук, 3 штучки.
Ну, три штучки ще є на зараз точно.
Точно. Відправляємо з Кривого Рогу.
Відправляємо з Кривого Рогу по всій Україні.
Дзвоніть по номеру телефону в описі відео для замовлення.